Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочівському районі попрощалися з воїнами Мар'яном Мисаком та Миколою Дендюком. Олена Купчик запрошує на благодійні Золочівські вечорниці. У Золочівському районі сталася смертельна Д Т П. Загинули двоє людей. Мар'яна Галича, Василя Ничвида та Михайла Редьку нагороджено орденами «За мужність» третього ступеня посмертно. У Золочівському районі горіла господарська будівля. У Бродах працює пункт незламності. Стартувала акція «Напиши лист до Святого Миколая». Номери телефонів, за якими можна звернутись по медичну допомогу у разі тимчасової відсутності мобільного зв'язку. третього грудня у Золочівському районі попрощалися з воїнами Мар'яном Мисаком та Миколою Дендюком. Мисак Мар'ян був стрільцем-снайпером першого мобільного батальйону вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади, що у складі десантно-штурмових військ Збройних сил України. тридцятисемирічний Мар'ян Мисак із Ковпина, Бродівська громада Золочівського району. Загинув четвертого листопада поблизу Білогорівки Донецької області. Дендюк Микола став на захист рідної країни в лавах шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. сорокавосьмирічний Микола Дендюк із села Гутисько-Турянське, Буська громада Золочівського району. Молодший сержант загинув від вибухової травми двадцять п'ятого листопада поблизу села Пречистівка на Донеччині. Воїнів поховали у Бродах на місці військових поховань. Світла пам'ять і вічна шана героям.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні, третього грудня, у нас особлива важка хвилина. Маємо два проводи до вічності наших героїв-захисників Миколи і Мар'яна. Так сталося, що в нашому храмі Воздвиження Чесного Хреста сьогодні їх двоє, з різними долями. Один із приміського брідського села, другий із Буська міста, який тут одружився, тут працював, жив і пішов на війну. Обоє загинули на Східному фронті. Обох сьогодні об'єднала війна. А біля цих героїв об'єднала родини, нас усіх бродівчан, священників, людей доброї волі. Мусимо знати і пам'ятати, що вони віддали своє життя за нас, за Україну, за кожного, хто тут є. Бо кожний захисник – це є той, хто є щитом нашої батьківщини. А ми молимося за них, щоб вони захищали нашу землю. І, на жаль, багатьох із них ранить куля, і вони погибають на полі брані. Нехай же ця пам'ять добрих наших хлопців, українських хлопців, простих хлопців, буде пам'яттю людських сердець і України, буде пам'яттю нашого народу.
Волонтерка Олена Купчик запрошує на благодійний захід жіночого клубу «Золочівські вечорниці», котрі відбудуться одинадцятого грудня у ресторані «Золота підкова».
Доброго дня, наші дорогі! Я хочу запросити вас жіночим клубом на Золочівські вечорниці, які відбудуться одинадцятого грудня у ресторані «Золота підкова». Буде з нами працювати психолог, ми проведемо тести, будемо робити мотивацію на наступний рік, відпочинемо, а саме основне, ми допоможемо нашим військовим, або запити не завершуються їхні, ми щось обов'язково їм придбаємо, що вони просять. Тому приходіть одинадцятого грудня у «Золоту підкову».
Дорожньо-транспортна пригода сталася другого грудня о дев'ятнадцятій тридцять п'ять на автодорозі Київ-Чоп поблизу селища Олеського Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій вантажівки «Рено Преміум», п'ятдесятишестирічний мешканець міста Олександрія Кіровоградської області здійснив зіткнення з вантажним автомобілем «Мерседес-Бенц», яким керував тридцятивосьмирічний мешканець одного з селищ району. Від отриманих внаслідок Д Т П травм обидва водії транспортних засобів загинули на місці події. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження, інформують у поліції Львівщини. Правоохоронці встановлюють обставини події. Будьте обережні на дорогах. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі президент України указом номер сімсот вісімдесят три дріб дві тисячі двадцять два про відзначення державними нагородами України нагородив орденами за мужність третього ступеня Галича Мар'яна Васильовича посмертно, старшого солдата, Ничвида Василя Петровича посмертно, капітана, Редьку Михайла Михайловича посмертно, солдата.
Мар'ян Галич родом із Самбірського району, Василь Ничвид з міста Золочіва та Михайло Редька з Бродів. Усі троє були воїнами сто третьої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України. Загинули під час визволення від окупантів селища Ямпіль, що на Донеччині. Світла пам'ять і вічна шана героям. двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року о сьомій сорок два до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу в господарській будівлі. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на Золочівське районне управління Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Пожежа виникла у ес ем те Красне, вулиця Лесі Українки, сім, в цегляній господарській будівлі, критій шифером розміром чотири на дев'ять метра. Вогнем знищено дах на площі тридцять шість метрів квадратних та речі домашнього вжитку на площі двадцять метрів квадратних. Врятовано господарську будівлю та житловий будинок. Пожежу ліквідовано о восьмій двадцять вісім. Виїжджали чотирнадцята державна пожежно-рятувальна частина міста Буськ, інформують рятувальники. У Бродівській громаді працює пункт незламності. Зокрема, на території Бродівського освітнього закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер три рятувальники встановили спеціальну палатку, у якій тепло, підключено електроживлення, обігріває пункт буржуйка, є запас дров та води. Тут рятувальники чергують цілодобово.
Розкажіть, будь ласка, про пункт обігріву, що у Бродах, з якою метою створено і коли?
Даний мобільний пункт обігріву був створений двадцять п'ятого листопада на базі третьої школи. Створений з тою метою, що на випадок відімкнення, повного відімкнення електроенергії, кожен громадянин може звернутися в даний мобільний пункт обігріву для того, щоб зігрітися, випити гарячого чаю, підзарядити свій мобільний телефон, відповідно, і покористуватися інтернетом.
Чи були вже відвідувачі?
Від п'ятниці двадцять п'ятого по сьогодні, понеділок, було чотири відвідувачі, які прийшли, попили гарячого чаю, двоє з них підзарядили мобільні телефони і пішли по своїх справах.
Якою буде робота пункту у разі повного відключення електроенергії?
Пункт працює цілодобово. Роботу пункту забезпечують наші працівники, які чергують тут цілодобово. Користуючись нагодою, хочу ще так само дати пораду громадянам під час вимкнення електроенергії не залишати без нагляду ввімкнені електроприлади, які були на момент ввімкнення. Завжди їх вимикати. Пічне опалення — особлива увага. Перевірити всі димоходи, щоб завжди були справні.
Що ви побажали нашим глядачам?
Берегти себе зараз у цей непростий час, реагувати на сигнали повітряної тривоги. Також хочу зазначити, що у випадку відімкнення електроенергії, де система оповіщення не буде працювати, додатково будуть їздити наші автомобілі, автомобілі працівників поліції і по гучномовцях оголошувати про повітряну тривогу чи відповідно відбій повітряної тривоги. Отож, прохання громадянам звертати на це увагу. Ну і, звичайно, берегти себе, Однозначно ми переможемо, перемога за нами.
Жодному окупанту не під силу забрати у дітей свято. Стартувала акція «Напиши лист до Святого Миколая». Запрошуємо до участі.
Любі діти, слава Ісусу Христу! Щороку у холодні грудневі ночі, коли навколо все вкрите снігом, у віконечка, де живуть хороші і чемні хлопчики та дівчата, заглядає добрий святий Миколай. Він приходить непомітно і тільки до тих, хто був слухняний та допомагав мамі і татові протягом усього року. Але щоб про це дізнався святий Миколай, йому неодмінно потрібно написати листа. Цього листа потрібно написати до вісімнадцятого грудня. В цьому листі опишіть всі свої хороші справи та вчинки, свої побажання, свої мрії. А якщо ви самі не зможете цього зробити, то попросіть, щоб старші вам це допомогли. Автори найцікавіших та найщиріших листів отримають подаруночки до Дня Святого Миколая від інформаційного порталу золочів крапка нет та інших добродіїв. Адже, роблячи щасливим когось, ти й сам стаєш щасливим. У листі обов'язково вкажіть свої контакти, щоб Миколай знав, куди принести подаруночки. Чекаю від вас добрих вчинків, а також листів. Надсилайте їх у скриньку, яка в офісі золочів крапка нет або на електронну скриньку, яку бачите на екрані. Я неодмінно буду чекати на ваші листи, і кожний лист сам особисто, разом зі своїми ангелами буду перечитувати. Чекаю на вас, будьте чемні, слухайте батьків, і ми неодмінно з вами зустрінемося. Слава Ісусу Христу!
Збережіть собі номери телефонів, за якими можна звернутись по медичну допомогу у разі тимчасової відсутності мобільного зв'язку.
Шановні мешканці Золочівського району, якщо у вас є потреба в наданні екстреної медичної допомоги, ви хочете викликати швидку допомогу, але вас не виходить, тому що у вас немає світла або немає мережі, ви можете зателефонувати за такими номерами: сто три, сто дванадцять або сто один.
Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!